Доброго дня! Я мама двох двійнят. На даний момент я знаходжуся в декретній відпустці. І під час декретної відпустки я зрозуміла, що потрібно працювати віддалено, бо не кожен роботодавець захоче наймати маму з двома дітьми, які будуть дуже часто хворіти. І я задим-, замислилась над роботою вдома. Так як я працювала бухгалтером, е, до декрету, я подивилася курси Genius Space, бухгалтер п'ятнадцять нуль ФОП. Інформація подається дуже доступно і навіть, е, для людини, не бухгалтера, вона буде дуже зрозумілою. Чому я рі-, вирішила піти на дані курси? Тому що під час декрету сталося дуже багато змін в законодавстві, в бухгалтерському законодавстві, в бюджетному кодексі. Війна це, на це дуже вплинула. Д-, е, в курсі інформація подається дуже доступно, також є ще паралельно, е, Zoom-зустрічі, в яких теж, е, інформація роз'яснюється дуже доступно і також відповідається на всі запитання, які вас цікавлять, які були незрозумілими. Я дуже задоволена дан-, даним курсом. Е, ці педагоги дуже компетентні в даній справі. В планах я хочу працювати віддалено бухгалтером. Моя мрія бути бухгалтером ай ті-працівників. Це прям топчик.